І всім привіт, дорогі друзяки, це я Какс26К, і 8 лютого вийшло нове обновлення 5.1.0. І, звісно, як без пасхалок, тому що в кожному обновленні додаються якісь пасхалки. І в цьому обновленні додали нові пасхалки. Перед началом поставте лайк і підпишитесь на мій канал. І це дуже треба зробити. Вам не сложно, а мені приємно. Ми так починаємо к нашим пасхалочкам. І перша пасхалка знаходиться на карті Town 3F. А именно ось такі якісь скини, якийсь фіолетовий чудик, жовтий, голубий чудик, якийсь коричневий і теж коричневий, тільки такий скажений. Я не знаю, що це за персонажі, напишіть коментарі. Походимо далі. Следующая пасхалка — це ще один новий скин, а именно скин аніматроніка Бонни. В обновлении 5.0.0 нам добавили скин аніматрониках, і в цьому новому обновленні 5.1.0 теж добавили скин аніматроніка, а именно ось такого от Бонні. Знаходиться ця пасхалка на карті Town 3F в якоїсь трубі. І цей скин появляється в вкладці скини. Ну так, походимо далі. І следующая пасхалка знаходиться на карті, я трішечки забув названня, ну, де ось такі контейнери. І в одній контейнері є ось такий от пінгвин. Якщо ти дотронешся до нього і ще щось зробити, то цей пінгвин появиться в скинах для кактуса. Переходимо к следующей пасхалке. І следующая пасхалка теж на цій карті в зеленому контейнері. І це ось така от свиня. В принципі, дуже смішно зроблено. Даже в описанні в плеймаркеті написано: "Поросенок где-то сховався". І якраз розробник на це додав пасхалку. Якщо дотронутися до нього, то він появиться в предметах. Ось, під номером 49. Цей поросенок щось буде подобне на лошади, тобто можна, типа, красити. І ще саме странне, що цей поросенок не був добавлений в вкладки тварина. І це всі пасхалки скоріше. Якщо будуть ще якісь пасхалки, то я зніму другу частину пасхалки в новому обновленні. Ну так, всім до побачення!